На світанку якраз росіяни атакували місто Дніпро двома авіаційними ракетами. Уже повідомила про це якраз місцева обласна військова адміністрація. Приблизно о 7 ранку з'являлося повідомлення про те, що ворог двома авіаційними ракетами обстріляв місто Дніпро. Маємо якраз фото офіційно опубліковані обласною військовою адміністрацією, і повідомляють керівники області про те, що сили ППО у Дніпропетровській області збили дві ці ракети, які росіяни запустили зі своїх літаків. Поки що тип цих ракет не визначено. Ймовірно, йдеться про такі ракети, як X-59, тобто невеликої дальності, але це поки що лише, власне, гіпотетичне наше таке припущення, поки офіційної інформації, повторюсь, від повітряних сил стосовно типу ракет, які по Дніпру були запущені, немає. Будемо чекати даних якраз від наших повітряних сил. Внаслідок падіння уламків цих ракет, як ми бачили на фото із Дніпра, є пошкодження цивільної інфраструктури. Виникла, зокрема, пожежа і були зафіксовані також і поранення серед місцевих мешканців. На жаль, серед поранених є також і діти. Зокрема, йде мова про те, що поранено немовля, хлопчик, якому 1 місяць, він у задовільному стані і навіть будуть лікувати його амбулаторно, тобто госпіталізація не знадобилася. І 17-річний юнак опинився у лікарні у стані середньої тяжкості внаслідок цього російського обстрілу, цієї злочинної терористичної атаки. Постраждали також 68-річний чоловік і три жінки 32, 36, 56 років. Все це інформація від Дніпропетровської ОВА. Одна із жінок госпіталізована, теж лікарі оцінюють стан пацієнтки середньої тяжкості. І також пошкоджено півтора десятки авто, пошкоджено будинки людей, вибито вікна у приватних будинках. Тобто бачимо, що вдалося збити ці ракети десь, очевидно, на околицях Дніпра, оскільки переважно постраждала садибна забудова. Ну, але зачепило також і лікарню у цьому районі, теж вибуховою хвилею вибито вікна багатоповерхівки. Зараз у ліквідації наслідків задіяні усі необхідні служби у Дніпрі, і інформацію стосовно наслідків також уточнюють досі, оскільки триває якраз операція з ліквідації всіх наслідків цього обстрілу. Крім того, із Дніпра повідомляють про те, що в області, в регіоні росіяни вкотре обстріляли Нікополь, обстріляли із артилерії, били по місту дронами камікадзе. Люди цілі, немає, на щастя, якраз жертв цього обстрілу, ну але продовжують кошмарити Нікопольську громаду окупанти. Ну і стосовно тимчасово окупованих територій ми маємо декілька важливих повідомлень. Зокрема, у Луганську вчора пізно ввечері пролунали вибухи, і поки є інформація від місцевих телеграм-каналів, і також російська офіційна пропаганда, така як агентство ТАСС та інші російські джерела, підтвердили, що в Луганську вчора було гучно. Це вчора пізно, пізно ввечері, власне кажучи, ця інформація З'являлася після 11-ї вечора. Фактично, ми бачили одне із таких повідомлень. Тобто йде мова про якісь прильоти, про удари в районі Луганська. Кажуть також, що працювали системи ППО місцеві, тобто протиповітряна оборона, намагалися збити якісь повітряні цілі. Чи це були ракети Атакамс із касетними боєприпасами, чи це були крилаті ракети типу Storm Shadow, Скальп, які вже прилітали, навідували Луганську область за останні місяці неодноразово, поки що не з'ясовано до кінця станом на ранок. Ну, але, власне, про те, що російські системи ППО не дуже вдало працюють, зокрема проти касетних атакамсів, та й не справляються із ударами крилатими ракетами, це нам відомо.